Цей особливий день літа, двадцять сьомого червня, хочемо запросити до телеекрану та від щирого серця привітати чудову жінку, яка дарує світу своє тепло, доброту та щирість. Бродівчанка Лідія Петрівна Денисюк відзначає сьогодні свій ювілейний день народження у колі доброї та люблячої родини. Так розпорядилася доля, що вже тривалий час Лідія Петрівна живе і працює за кордоном. Та відстань не перешкода для люблячих сердець, аби сказати мамі «любимо, вітаємо і спасибі». Щирі вітання отримує пані Лідія від дочок Наталії і Юлії, зятів Михайла та Степана. Діти вдячні матусі за любов, за турботу, за подаровану казку дитинства та за те, що завжди знаходила час бути разом із своїми донечками, ділитися радощами і проблемами, за те, що була для них прикладом мудрості, чарівності та жіночої ласки. А коли прийшов час обирати професію, тут мамина мудрість і добрі поради та настанови допомогли вибрати своє. Матусин дім завжди відкритий для дітей та онуків. Обдарував Господь Лідію Петрівну щастям бути багатою бабусею, семеро їх у неї. Ангеліна, Святослав, Валерія, Софія, Христина, Дам'ян і Макар. Для всіх у Лідії Петрівни вистачає серця, тепла, часу, аби спитати, як справи, чи потрібна моя допомога, а іноді просто вислухати і сказати «не переживай». Бо Лідії Петрівни особливий зв'язок зі своїми онуками. Адже недарма у народі кажуть, що любов до онуків навіть більша, аніж до дітей. А ще пані Лідія гостинна та вправна господиня. Найбільше щастя для якої зібрати всіх своїх за святковим столом. Тож сьогодні ще одна чудова нагода. Нагода для спілкування, для щирих посмішок та сердечних вітань. Кажуть, що ювілей, який святкує пані Лідія, це тріумф мудрості, краси та життєвого досвіду. Водночас це лише початок нового захоплюючого етапу, сповненого новими можливостями та приємними сюрпризами. Ваші діти та онуки бажають вам міцного здоров'я, невичерпної енергії, щирої любові та безмежного щастя. Нехай кожен день вашого життя буде сповнений яскравими фарбами та радісними подіями і душевним теплом. До привітань приєднується уся родина. В дарунок від ваших дітей та онуків звучить ця святкова композиція.
У кожного є це свято, приходить лиш раз у рік. В цей день вітань багато, в цей день життєвий лік. Чи сонечко, чи негода, цей день завжди святий, все більш помітна врода і погляд твій ясний. День народження у тебе, не сумуй, а веселись. День народження у тебе, ти гостям всім посміхнись. День народження у тебе, рідні друзі знов зійшлись. День народження у тебе, твої мрії, що збулись. І ти в цей день душевний в славу Божу помолись, щоб твій ангел вірний, ревний, сам без тебе не лишивсь. День народження у тебе, не сумуй, а веселись. День народження у тебе, ти гостям всім посміхнись. День народження у тебе, рідні друзі знов зійшлись. День народження у тебе, твої мрії, щоб збулись. День народження у тебе, рідні друзі знов зійшлись. День народження у тебе, твої мрії, щоб збулись.